Косенко. одинадцять етюдів у формі старовинних танців. До питання взаємодії українських та європейських музичних традицій. Українська музика є невід'ємною складовою європейської культури. Синтез національних та європейських музичних традицій завжди відображався в творчості прогресивних українських митців. Мистецтво видатного українського композитора, піаніста та педагога двадцятого століття Віктора Косенка є яскравим прикладом цього. За своє недовге життя він зумів створити достатньо різноманітних творів, які охоче виконуються як початківцями, так і входять до репертуару професійних піаністів-виконавців. Сюїта одинадцять етюдів у формі старовинних танців належить до вершинних здобутків творчої спадщини Віктора Косенка. Вона включає в себе одинадцять п'єс різного характеру, об'єднаних єдиним ліричним стилем композитора. Задум твору полягає в прагненні автора відродити до життя старовинну сюїту придворних танців різних європейських народів. В українській музиці дев'ятнадцятого початку двадцятого століття було декілька таких старовинних фортепіанних сюїт. Вперше до цього жанру звернувся Микола Лисенко, який втілив оригінальну ідею використання в танцях мелодій популярних українських народних пісень. Подібний задум втілювали Станіслав Людкевич і Василь Барвінський. Важливою особливістю циклу одинадцять етюдів є поєднання традицій старовинних західноєвропейських танців, фортепіанної стилістики епохи романтизму та особливостей українського фольклору. Особливої відомості набула куранта мі мінор, як приклад найяскравішого поєднання стилістики західноєвропейських жанрів, <clears throat> західноєвропейських танців з традиціями українського фольклору. Куранта – це французький та італійський танець, що ввійшов у придворний побут у шістнадцятому столітті. Він відзначався урочистим характером із підкресленими в музиці реверансами і поклонами. Твір написаний у складній тричастинній формі стригу. Косенко кладе в основу цього етюда виразну національну тему, близьку до народних танцювальних жанрів, навіть імітуючи притаманну для них скоромовку і підстрибування. Замість граціозних реверансів завершення фраз позначене типовим для українських швидких пісень акцентом. Це створює напрочуд енергійний і запальний характер музики. Пропоную прослухати фрагмент. Тема середньої частини пов'язана з українськими героїчними образами, інтонаційно нагадує танці запорізьких козаків, зокрема гопак. Це підкреслюється гармонічними засобами. Гармонічне поєднання рис французького і козацького танців є одним з найважливіших жанрово-стильових досягнень Косенка. Також прослухаємо фрагмент.
Один з найбільш наспівних і романтичних за духом етюдів є гавот сі мінор. Гавот – це старовинний французький танець. У придворних святах він завершував частину танцювальної церемонії, тому відзначався особливою жвавістю, веселим, запальним настроєм. Твір також написаний у складній тричастинній формі з тріо. Тема першої частини має ліричний, мрійливий характер, інтонаційно вона дещо наближена до української ліричної пісні. Лірко-танцювальний характер теми підкреслює плавний, хвилеподібний рух мелодичної лінії, використання низхідних секундових інтонацій, що свідчить про вплив української пісенності. Вона тече плинно, її настрій неспокійний і сумовитий. Ліричного характеру мелодії також надають стиль виконання контрестеза та чергування штрихів легато і тенуто. Танцювальність підкреслюється використанням ритмічної фігурації та квадратністю її структури. Ліричних ознак музичному образу надають використання плавних штрихів, використання вишуканої гармонічної фігурації в акомпанементі. Використання бордонної квінти на початку викладення теми надає музиці старовинного колориту. Особливу гармонічну виразність надає низхідна секвенція у другому реченні. Прослухаємо фрагмент гавоту. Тріо гавоту звучить в одноіменній тональності сі мажор. Середина тріо майже повністю повторює першу частину твору, однак проводиться в тональності третього ступеня ре дієз мінорі. В іншому особливих змін немає. Прослухаємо середню частину гавоту. Таким чином, цикл Віктора Косенка «одинадцять етюдів у формі старовинних танців» є яскравим прикладом гармонічного поєднання українських та європейських музичних традицій. Жанрові витоки старовинної західноєвропейської сюїти, піанізму епохи романтизму та українського музичного фольклору часом створюють яскраві музичні образи, поєднують майже несумісні стильові явища. Так, в куранті мі мінор традиції шляхетного французького танцю органічно поєднуються з мужнім запорізьким гопаком, а в гавоті сі мінор українська пісенність набуває старовинного сюїтного колориту. Оригінальне поєднання національних та європейських музичних традицій і зумовило велику художню цінність цього циклу, презентуючи тим самим українську музику як складову європейської культури. Дякую за увагу!